Гра для малюків «Збери медичну валізку лікаря». Малюк, давай допоможемо лікарю зібрати його валізку для роботи. Чи потрібна йому маска? Так чи ні? А м'яч потрібен лікарю для роботи? А яблучко? Стетоскоп потрібен лікарю для роботи? Чи потрібно покласти йод до валізки? А пігулки? Лінійка знадобиться лікарю у роботі? А градусник? Парасолька потрібна для роботи лікарю? А спеціальна медична форма? Гарненька лялька потрібна для роботи? Вата знадобиться у валізці, так чи ні? А смачний огірок? Бінти потрібно покласти у валізку? А пластир потрібно покласти у валізку? Дякую, малюк, за допомогу.